Класно, капець.
Виспівує.
Ось тут сидить, ось тут. Прям на дереві де.
Соловейко співав. Ось тут.
Тут їх два десь. Ось на дереві сидить.
Тут десь куща.
Ага.
Бачиш, як він співав.
Круто.
Виспіває тут собі. О, тут вода бігла, бачиш, щось ремонтувала.
Ага.
І там ще один співав. І воно.
Да, да. Ага.
Там співа, і воно.
Тихо, тихо. Отут ось десь.
І отут. Їх тут з усіх сторін.
Ось він.
Ото він, да. Він ма- Ото він маленький.
Воно він. Воно десь в очереті сидить.
І там співають, воно.
Угу.
І отам, і ось сьо, і отут, і воно їх літа там повно.
Отакий маленький. Воно полетів ще один. Такий класна співа.
Ось соловейко.
Воно ще води трохи більше і глибше наче.
Ось. Десь геть отут, ось десь над, над нами.
<laughs> Клас.